Панове, скажімо м'яко, настрій сьогодні у мене не святковий, але, мабуть, на всій землі знайдеться небагато українців, у кого навіть сьогодні був би святковий настрій. Ну, сказати щось хороше про той рік, що минає, якось мені нічого в голову не приходить. Ну, за все інше ви самі знаєте не гірше мене і без слів. Тому хочеться все-таки зосередити увагу на тому році, який прийде от буквально вже за кілька годин, щоб рік наступний був сильно-сильно кращим за той рік, що минає, щоб Україна вистояла, витримала, перемогла, звільнила всі свої території, щоб всі українці до цього дня дожили, а потім, щоб у нас настав мир, злагода, процвітання. А всім іншим неукраїнцям я теж бажаю миру, злагоди і процвітання. З Новим роком, панове! Живіть довго і процвітайте!